Помилково деякі ЗМІ написали, що ви вдруге стали найсильнішою людиною планети.
Я сказав, що я виступати не буду на одній площадці з російськими спортсменами.
twenty twenty-two champion, and what a champion.
And for the first time,
Що забороняє це казати?
Вам двадцять шість років зараз лише.
У мене на той час вага була сто тридцять вісім сто сорок кілограмів. Вони сказали, ти дуже велика мішень.
Під ліхтариком і в пледіку. Виявилося так, коли ми писали цей подкаст, частина програми зникла через перепади з електрикою. Це Гончарова подкаст, і сьогодні у мене розмова з найсильнішим українцем планети в дві тисячі двадцятому році Олексієм Новіковим. Дивіться, я вдячна вам за те, що будете лишати коментарі і за те, що навіть в темряві, навіть в холоді ви з нами. Олексію, по-перше, дякую. Дякую, що знайшли час вийти до нас на розмову. А по-друге, а чи варто дякувати? Може, у вас безмежно багато вільного часу?
Ну, насправді, доброго дня, всім радий вітати. А, ну, часу вільного не так багато, на жаль, але, але завжди щось собі вибираю, що потрібно зробити. І це інтерв'ю також заплановане. Тож, ну, роботи багато, насправді.
Просто дивіться, який момент. Я просто подумала, да, я просто подумала, якщо нещодавно були змагання, в яких ви виграли, то який час ви можете просто погулятися?
Ну, це як виходить, якщо зазвичай це змагання, то може день, але день це також, коли я прийду вже в Київ. А зараз я вже закінчив повністю сезон, тобто я закінчив, е, всі змагання в цьому році, їх було дійсно багато, і було багато дуже роботи, з-, ну, пов'язано з багато чим. Тож, е, зараз я собі дозволив трохи відпочити більше, це буде три дні.
Реально, це буде лише три дні. Дивіться, я зараз нагадаю всім глядачам, що змагання були в американському Остіні. Це був турнір, як правильно називати, Руш Invitational, да?
Рок, рок, Rock Invitation.
Да. І е, ви там сказали ті слова, на які навіть звернули увагу більше, ніж звернули увагу на вашу перемогу.
Knows it now. He's done it. The twenty twenty-two champion, and what a champion.
and for the first time in his career, he slays the dragon.
І всі сказали, боже, який він зміг це сказати. Ви довго думали над тими словами, які ви вигукнете на камеру?
Я взагалі не думав, ну, а, а що, а що, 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 що забороняє це казати? Ну, нічого.
Абсолютно нічого, але бачите, все одно всі е, вкотре подумали, який молодець Новіков.
Я не розумію других спортсменів, які бояться або побоюються цього робити. Я не розумію, чому ні. Ну, є у нас адекватна оцінка тих чи інших дій Російської Федерації. І то, що ми, ну, собі дозволяємо таке казати, це, ну, це просто висловлення своїх думок. Це не офіційна, е, заява, це я не офіційне лице, і, е, я просто, ну, висловлюю свою думку. Тобто це не є призив до якихось дій. Я не розумію, чого спортсмени деякі стараються прийти більш політкоректно, щоб всім було добре.
Поясніть мені, будь ласка, трохи про категорії змагань. На своїх сторінках у соцмережах ви пояснювали, тому що є турніри Стронгмен, а є оці змагання, як в американському Остіні, і помилково деякі ЗМІ написали, що ви вдруге стали найсильнішою людиною планети. Але це не ті змагання, які, я розумію, визначали, чи найсильніша людина планети, чи ні.
Мгм. Мгм. Так. Так. Ну, дивіться, ч-, чому так пишуть, е, тому що, так, звичайно, це змагання не World's Strongest Man, не на титул, е, найсильнішої людини планети, але всі спортсмени, які є на World's Strongest Man, вони були і тут.
Ага.
Тобто, по суті, номінально ми можемо сказати, що я, я знову ж таки підтверджую, е, це, це своє реноме, але люди, ну, якби фактично підтвердив, да, тобто ми серед спортсменів розуміємо, що дійсно так, але де юре це не, не, не те змагання було. І вже далі люди розганяють, вони почули, що він підтвердив, значить, це другий раз. Я вже підтверджую, я вже двократний, не знаю скільки, <laughs> після кожного змагання майже. Я вже другий ра-, раз виграю найсильнішу людину планети. Отак от якось. Ну, це, це така помилкова оцінка, а, в наших ЗМІ.
Так.
Ну, це традиційно насправді.
Тобто не дуже вони розбираються, але ж все одно важливо розбиратися. Тобто у вас статус, ви один раз в двадцятому році.
Я один раз. На, на, я двадцятого року виграв найсильнішу людину планети.
Так.
Я в двадцять другому виграв найсильнішу людину Європи.
Європи.
І я в якому ще, коли в двадцять три, три роки тому виграв найсильніший юніор планети.
Угу.
Тобто у мене таких три, можна сказати, визначних титули є.
Скажіть, будь ласка, вам двадцять шість років зараз лише, я можу говорити, лише двадцять шість років. Це, ну як вимірювати в вашому виді? Це ваші заслуги зараз? Це прям вчасно? Ну, тобто це круто, що в двадцять шість років ви маєте такі титули.
Ну,
Чи могло б прийти раніше, чи навпаки тенденції показують, що хтось пізніше їх завойовує?
Тенденція взагалі пік, пік е, сили чоловіка, такої грубої, яка є в нас на змаганнях, яку нам ми проявляємо е, в нашому спорті, це двадцять вісім, тридцять два, тридцять три роки. Оце пік. А я став най-, наймолодшим, у мене є сертифікат наймолодшим World Strongest за всю історію змагань.
Так.
Тобто ніхто ніколи такого не робив у двадцять, двадцять чотири роки. І то, що я зараз роблю, ну, я є наймолодшим і найлегшим серед цих спортсменів, які я, я, я змагаюся. Е, з якої сторони можна назвати це феноменом?
Ага, ось так. Давайте тепер розберемося в термінології, тому що, як на мене, от те, що преса помиляється, і вона вас наступного року, ви кудись поїдете, чи навіть цьогоріч, вона вас назве, що ви втричі стали сильною людиною планети. Ну, тобто,
Ні, там більше двох поки не піднімається.
а, більше двох поки не підіймає.
Кожен раз другий, так.
А, зрозуміла. Давайте розберемося в термінології, тому що і бодібілдерів, і пауерліфтерів називають чомусь помилково ломусами. Але ломус – це ви.
Не знаю.
Не знаєте? Ну, тобто є...
Ну, і не, я не знаю, чого їх називають.
Ну, це ж неправильно. Хто такий ломус?
Ну, да, так.
Дайте пояснення зараз. Ну, пробачте, що я вас мучу трошки лікбезом, але краще, коли лікбезом будете займатися ви, ніж я просто сяду і буду людям пояснювати.
Я розумію. Ні, це, це нормально абсолютно.
Тут картинка спрацьовує зі знаннями.
Звичайно, звичайно.
Ви ломус, правильно?
Так, ну, багато є назв тим, чим я займаюся.
А назвіть, які є. А назвіть, які є.
Ну, бо-, бо-, богатир, стронгмен, ломус.
Угу.
Ну, як мінімум три.
Це людина, яка робить що? Це не просто про м'язи, це про силу, правильно?
Ну, це про, це про силу. У нас не важливо, як ти виглядаєш, не важливо, як ти це робиш. Важливо, щоб ти був швидше, підняв, е, більше, підняв, е, більше разів, е, далі проніс, швидше протягнув, тобто прояв сили.
Угу.
Це тільки так. Тобто у нас не важливо, як ти виглядаєш, ти можеш з пузом бути, можеш бути, е, низьким, можеш бути, ну, високим, можеш бути там мишці рельєфні, можеш взагалі бути без м'язів.
Та перестаньте, без м'язів ти машину не перевернеш.
Ну,
Ну що ви таке говорите? Без м'язів ти ніфіга не зробиш.
ну, умовно, бо ми, якщо беремо бодібілдерів, вони гарні, вони накачані, вони красиві, але вони не можуть того робити, що, що ми робимо. І це факт.
Скажіть, будь ласка, да, скажіть, будь ласка, про останні змагання.
Тобто у нас,
Ну, зокрема, там і влітку у вас була перемога, і оцей Остін. А росіяни там були присутні?
ну, дивіться, ем, перші мої змагання починалися з березня, і на той момент ще, е, весь світ не, ну, не, не ділив, е, точніше, навпаки, ділив на людей, які напали на Україну, і, е, хороших русських. Тобто вони ще вірили, що м-, можна на це якось впливати. А, але вже тоді я багато робив таких, е, я б, я б назвав це кулуарних, а, всяких ро-, робіт, щоб не допустити російських, російських спортсменів на, до змагань. І мені сказали, що якщо в тебе є відео, а, там, де цей спортсмен підтримує Російську Федерацію і війну в цілому, дай нам, і ми його дискваліфіцируємо. Тобто його, його, його не, не буде допущено.
Блін, так це складна історія.
Але, е,
Він може мовчати і підтримувати. Вони ж всі підтримують мовчки чи не підтримують мовчки. Хіба це позиція?
так, ну це, це, це початок був, але пізніше <clears throat> в мене не було цього відео на той момент, але я знав, що він, ну, не, не дуже такого правильного направлення. Але він зі мною підійшов, е, публічно, він переговорив, каже, я вас підтримую, він там висловив слова підтримки, але я так розумію, що це було зроблено для того, щоб їх не зняли зі змагань.
Да.
Тобто вони розуміли ситуацію. А, і взагалі він виступив. А, це єдині змагання, коли спортсмен російський виступав зі мною на початку війни. Далі всі змагання, які а, були, я сказав, що я виступати не буду на одній площадці з російськими спортсменами. Мені, хоча він був вже заявлений також, і мені зателефонували через два дні, сказали, російських спортсменів не буде. З того часу я не бачив ні одного разу, щоб російський спортсмен взагалі попадався в якомусь просторі публічному в нашому спорті в цілому.
Тобто, виходить, для вас це принципова позиція. А можете пояснити, от як ви кажете, я не розумію, чому інші не говорять і не називають речі прямо.
Звичайно.
А все-таки можете пояснити цю позицію? Чому для когось важливіше, щоб він проявив себе, бо він тренувався, а, і продовжувати це мірило? Спорт поза політикою, а вам от важливо, ви відстежували ці процеси. Ну, не всі спортсмени такі.
Ну, дивіться, я виїхав в Польщу двадцять другого числа перед війною саме. Я не знав, що буде війна. Я виїхав зробити собі е, візу в Америку.
Угу.
І почалась війна, і в мене, крім того, в мене були думки вертатися додому і воювати, але мене зупинили, щоб я поїхав на змагання, і, і там з мене буде толку більше набагато. І я весь час допомагав в своєму інстаграмі. Ми, мені здається, робили колосальну роботу. Я спав по три-чотири години. Я в холодній квартирі був повністю мокрий, сидячи в телефоні, бо я працював в телефоні. І Я, ну, спілкувався з воїнами, які захищали, я бачив ту ситуацію, інформації у мене було трошки більше, ніж у пересічного громадянина. І, ну, я не можу інакше. Я не розумію, як можна а, якось залишатися, типу, спорт поза політикою. Вони починають закидати, що спорт поза політикою, і в цей же самий час стоїть сто дзюдоїстів і там, плакат метрів десять на десять «Путін, ми з тобою».
Угу.
І в цей же час ми, ми поза, спорт поза політикою. І вони крутять фактами, як вони хочуть і як, як їм цікавіше буде. І я просто вибрав свою позицію, що я буду робити все, щоб як можна більше збільшити шанс м- виживаємості наших солдатів. Тобто я спочатку займався бронеплитами і кучу-кучу всякої гуманітарної допомоги.
Угу. Да, я бачила ваші світлини, бачила подяки на вашу адресу від військових.
Я дуже, дуже мало насправді виставляю цього, бо якщо проаналізувати минулий рік і цей рік, я навіть на змагання вже не виставляю, у мене просто соціальне життя дуже-дуже втомило, і я не виставляю ні звітів, що ми робимо і тому подібне, воно мені просто вже дуже-дуже надоїло. Я просто собі роблю свою роботу і, і все.
Угу.
Тобто його дуже мало в, в публічному пространстві.
Скажіть, будь ласка, Олексію, а якщо б ви не виїхали до двадцять четвертого лютого, потім би вам було складніше на змагання потрапити, зважаючи на закони України, що чоловік не може призовного віку виїжджати?
Я думаю,
Чи ви через Міністерство молоді і спорту просто б вирішили це питання? Як це у спортсменів зараз?
я думаю, що я б не виїхав, тому що то було, ну, двадцять четверте, давайте так, неділя був повний е, колапс, ми ніхто не розумів, що взагалі е, коїться, і я б не виїхав би на змагання просто, бо ще немає такого варіанту, як я б міг виїхати. Тобто, я думаю, що ця вся дорога б не була вже ще зроблена на той момент, як зараз є в наш шлях і тому подібна історія. Але пізніше так виїжджав Міністерство молоді та спорту, допомагало декілька разів, і зараз виїжджаю більше як волонтер, тому що ну, насправді тяжко отримати цей дозвіл, ти повинен там кучу-кучу документів дати, а організатори не завжди дають ці всі документи, і ти просто, ну, не можеш виїжджати як спортсмен, бо не, не, не вся купа бумаг ти, ти, ти віддав для підтвердження, що це змагання.
У нас на каналі з'явилася кнопка «Спонсорувати». Тепер ви нас можете підтримати не тільки коментарями, а вашими конкретними діями. Я цілком розумію, скільки потреб у різних громадян України, у військових, у дітей, у матерів-одиначок. Але маємо підтримувати тих, хто нам відгукується. Раптом вам відгукується наш канал. Підтримуйте, будемо вам за це надзвичайно вдячні. Віртуально всіх обіймаю.
Скажіть, будь ласка, от ви зараз кажете, я собі дав аж відпочити можливість три дні. До чого наступного ви готуєтеся? І, ну, для нас це все одно нестандартний такий вид спорту. Бути силачем, бути ломусом – це геть не те, що... Та я не знаю, з чим порівняти. Кожен вид спорту, ясно, що він по-своєму потребує навантажень, але... Ох, який у вас графік, який у вас режим? От ви ж зараз виходите за кордоном, і ви маєте знаходити майданчики там для тренування, щоб потім виступати в наступних змаганнях.
Насправді, насправді трошки все простіше. Я відвиступав, мені вже було тяжко останні два місяці і тренуватися, і виступати. Тому що емоційно дуже тяжко, фізично тяжко, психологічно тяжко. І я зараз не треную взагалі. Тобто я просто відпочиваю.
Ага.
Який в мене план надалі? Ну, я в це публічний простір не виношу, що я буду далі робити, але, повірте, це буде, м, крок для допомоги У-, Україні в цій війні.
Тобто надалі це точно не якісь наступні змагання через те, що вам психологічно емоційно?
А, ні, в мене вже закінчились змагання, я зараз відновлю своє здоров'я, і, і, і в мене є план надалі, але це буде пізніше, коли я вже прямо можу сказати це публічно. На даний час це просто, просто якби...
Я зрозуміла. Я зрозуміла. Тобто ті люди, які під статтями з вами е, і вітання нашого героя Ломуса Олексія Новікова пишуть, та, герой героя, потім суглобові болі замучають. Вони праві?
М, не знаю, вже десять років виступаю, прям багато змагань, але в мене не, нема таких проблем, як є, м, наприклад, да, є проблеми зі спиною. І це плюс-мінус кожна третя людина. У мене проблем зі спиною немає, хоча я ношу на собі і п'ятсот, і більше кілограмів, і все окей.
А чому так? Це ваша генетика чи гарний тренер?
Е, це просто тренованість організму, який може переносити навантаження. Ми ж кожного разу навантажуємо більше і більше, і організм просто сприймає нагрузку як тренування. І все. Тобто, ну, у мене тренований організм, який розуміє і сприймає це, це навантаження.
Хочу повернутися до того моменту, коли ви обирали йти служити до лав Збройних сил України, перебуваючи там за кордоном, і ви кажете, мене переконали їхати на тренування. А що стало аргументом? Що та людина, яка вас переконувала, чи, можливо, це була група людей, а ви вагалися? Чому ви вирішили, ні, я буду виборювати право України і честь України тим, що я вмію? Чому переважило це?
Рідні, близькі не так, е, справили, м, <laughs> мій, мій напрям думок. Звичайно, у них було тільки один аргумент, що не йди туди, тому що, е, тобі треба на змагання. Для мене це плюс-мінус, ну якби да, але це не є головний аргумент.
Угу.
Коли я поспілкувався з військовими, у мене на той час вага моя була сто тридцять вісім — сто сорок кілограмів. Вони сказали, що ти дуже велика мішень, щоб нас, там, тебе, наприклад, там, ти трьохсотий, і тебе витягнуть, Ти потрібна не одна людина, ти будеш просто підставляти команду.
Пробачте, що я сміюся, ну круто, круто вони вам відповіли.
Ти будеш просто підставляти цю групу, і це буде просто абуза. Ось і все. Тобто я зрозумів, що да, дійсно, ну, на змаганнях в публічному просторі, як волонтер, я можу дати набагато більше е, моїй країні. І я, як одиниця, бойова одиниця, я був би не з таким високим коефіцієнтом е, допомоги для України. Тобто це було б не так.
Кілька ще питань вам поставлю. А, для мене було здивуванням, коли я про вас дізналася, що ви в шістнадцять років оформили свою чітку думку бути ломусом. Ви жодного разу не пошкодували потім про це? Тобто у вас дідусь там виготовляв для українських силачів різноманітне приладдя. І це так цікаво, коли у когось в родині це спрацьовує і визначається швидко шлях, а у когось, ну і що собі дідусь для силачів, а я буду там інженером-ботаніком. А у вас отак спрацювало?
Не знаю, я собі з п'ятнадцяти років тренуюсь, з шістнадцяти саме стронгменом. Ну, ніколи не жалів, я рахую, що я проживаю дуже щасливе життя. Я собі роблю те, що я люблю, і я не працюю. Але мені на, на змаганнях, звичайно, гроші за виступи мої платять. І я просто життю, живу реально дуже класне життя. І не працюючи, роблю те, що я б робив би і без грошей. Ось так.
Ви часто свої призові фонди, там більшу частину, ну принаймні там за перші змагання цьогоріч, ви майже все роздавали. Це знову таки, ви дієте по совісті, чи ви розумієте, зараз треба діяти так, будучи громадянином України? Ну, тобто, щоб потім до тебе не прийшли і не звинувачили там в коментах чи е, в житті не сказали, ага, ти мав такі призові, а ти не поділився. Ви орієнтуєтеся на людей чи, чи тільки на себе?
Ну, це ж мої особисті, це ж мої особисті призові, які я заробив. Я не на українському народі заробив, як там може хтось вкрасти або ще щось. Це не з налогів гроші, я просто заробив гроші і привіз їх в Україну. Це вже добре, перше.
Да.
А далі йдемо, ну, це не, не, не то, що як громадянин, щоб до мене ніхто питання не задавав. Мені ніхто не може задавати питання, тому що це мої гроші.
Ага.
А, ну, третє, я робив це по совісті, тому що знав, що, ну, в мене війна, ну, у всіх збила війна той стержень важливості грошей. Я заробив гроші, у мене там було своє якісь е, кошти на життя. Я заробив, да, там, скільки вийшло, сімнадцять з половиною тисяч доларів на перших змагання. Я розумію, ну, от у мене вони є, що в мене є, що нема, в мене абсолютно нічого не міняється.
Угу.
А для війни, там, певному підрозділу це може допомогти. Я все залишив туди, і м, я проробив, ну, достатньо таку цікаву роботу.
е, для того, щоб, е, ну, виграти ці змагання. Бо я знав, що я шанс того, що виграю, дуже маленький, але я попросив всіх спортсменів, щоб вони останню вправу відпустили. Я виграю автоматично змагання, тобто, ну, мені хватало кількість балів. І просто весь призовий піде на, це було вісімдесят тисяч доларів, на там, закупівлю чогось. Всі погодились, не погодилися організатори. Вони запропонували, що Арнольд мені дає, а, вісімдесят тисяч доларів, і плюс мій призовий також, який ти сам зможеш, е, зробити.
Цікаво.
Тобто плюс вісімдесят тисяч доларів, е, для З С У, воно, воно пішло. Воно вже повністю про-, про-, опрацьовано, вже все видно.
Що для вас, скажіть, будь ласка, як для людини, яка, ну, коли ви готуєтеся до змагань, це і харчування, це і безпосередньо тренування, що в цьому процесі найбільш дискомфортне? Чи все ви сприймаєте абсолютно спокійно, там, що треба спеціально харчуватися, чи треба от стільки годин проводити?
Треба багато їсти.
В-, у-, це дискомфортно для вас чи ні?
Багато їсти. Тяжко їсти довго. Так, бо ну, мені достатньо з'їсти небагато, звичайну порцію, а мені потрібно їсти їх там ікс три.
Угу.
І, і я просто, ну, о-, о-, окей, я одну з'їдаю нормально, з апетитом другу. М, теж хай буде, третя вже мені тяжко йде.
Запихуюсь, да?
І, ну, і мені тяжко, да, кожен раз я маю їсти через себе, щоб взагалі підтримати свій організм. Це найскладніше.
Скажіть, будь ласка, е, для вас що буде перемогою? О, вперше ви посміхнулися. Я думаю, ну чому цей Новіков такий постійно серйозний? З іншого боку, я вам і смішних питань не ставила, але ви реально постійно в інтерв'ю такий серйозний. Ну, тобто ви спокійний, але серйозний. У вас навіть не бігають очі. Це таке виховання, ви постійно по життю такий. Не балагур?
Ні, насправді, ну, ми ж зараз інтерв'ю даємо, а не там, свої шутки шутимо. Зазвичай я достатньо веселий і душа компанії.
Ага.
А зараз ну, ми про серйозні речі кажемо, і це е, перетинається з війною, і тут е, шутки шутить, я думаю, не, не дуже доречно, якщо ти не воїн.
Я зрозуміла.
А, ну, то якось так. Серйозність, ну, зазвичай так. Якщо в, в звичайному житті спокійний, серйозний, якщо я з друзями, я веселий.
Ясно. І, і останнє все-таки питання, що для вас перемога?
Що для мене перемога була б? А, коли управління Росії, хто це буде, я не знаю, на той момент, е, підпише про капітуляцію документ і повністю всі документи підпишуть про репарації, вивід, вивід військ, і було б добре демілітаризація, тому що скільки вовка не корми, він все одно хоче напасти на Україну. Тож я думаю, що це єдиний варіант був, був би е, дійсно перемога. Тому що, мені здається, офіційно те, що ми заявляємо, це не є повністю перемога.
Як мінімум, їх потрібно озб-, роззброїти ядерно.
Угу. Дякую вам.
Тому що обізяна з гранати – це для всіх.
Ви багато пунктів важливих. Дякую вам, Олексію. Ви реально багато пунктів назвали, про які хтось тільки може мріяти, але мені здається, від того, навіть коли ми будемо повторювати всі ці пункти, ну це надзвичайно важливо для розуміння кожного українця. Це потужні кроки будуть, але саме так.
Дякую вам.
Да. Не можна, на мою думку, говорити тільки про те, щоб вони відкотилися до кордонів нашої держави. Дякую, приємно було познайомитися.
Дякую вам.
Дякую.
Навзаєм. Навзаєм, дякую.